Добрий день, шановні вишивальниці. Був такий запит на те, якими нитками вишивати ось такі рушники. Може бути вагон варіантів цього узору, в тому числі публікувався взір на заготовці рушника торгової марки Едельвіка, тобто це йде відріз із вставками з канви, тут досить дрібна канва, по ній зручно вишивати. Для того, щоб вишивати подібні рушники, вам потрібна віскоза. Віскози в Україні найпоширеніші два види, тобто це декора від Мадейри, тут є номер нитки, тут можна закупити собі. І ось така от ще ниточка є. Тут 11 метрів, але номерів ниток тут немає. Ось в мене вона на органайзері. От, ниточка дуже жива, ниточка дуже рухлива, ну, тобто це повністю синтетична нитка. Вишиваючи, вона у вас лягатиме ось так. Після того, як ви дошили, ви попрали, нитка від прання, від температури розплескається, буде дивитися краще. От, власне, і всі секрети. Кілька варіантів узору я давала в журналі. Більше в мене є узорів, не знаю, треба, певно, запропонувати, якщо вам цікаво. Тобто, бачите, ось навіть на рушнику із вставками з канви може бути такий варіант цієї вставки, може бути ось такий варіант вставки. Є ще купа всяких різних варіантів. Знову ж таки, знизу, ось дивіться, може бути ось такий варіант, може бути ось такий варіант. <clears throat> Пишіть, дзвоніть, заходьте, буде тяжко, висилайте гроші.